Впевнені, що і ви бачили заяву очільника Це Ер У Вільяма Бернса, який каже, що наступні шість місяців будуть вирішальними для України у війні з Росією. Чому? Тому що Путін робитиме ставку на те, що Захід втомиться від підтримки України, і політична така втома вже почне панувати, і він може цим скористатися для нарощення своїх сил і для того, щоб вкотре вдарити по Україні. Як ви розцінюєте таку заяву і за вашими спостереженнями чи за вашою аналітикою, який час все-таки для України, які місяці будуть вирішальними майбутнє?
Я думаю, що до квітня місяця це буде сама напружена частина. Чому? Тому що, до речі, Путін буде робити ставку, можливо, не стільки... Да, він буде сподіватися, що Захід все ж таки втомиться від нашої підтримки. І це перше, а друге, він буде робити ставку на безмежний людський ресурс. Оце його єдиний козир на сьогоднішній день. Він буде кидати в бій все більше і більше людей. Хоча, судячи з, з його промови в Волгограді, яку от на вісімдесятиріччя, я скажу так, що диктатор трошки здувся. Я, я згадую, згадайте його наради на камеру в бункері з Шойгу і Герасимовим, коли він там чітко віддавав накази, ну, намагався принаймні, що там перевести е, еті, ракетні війська стратегічного призначення в особливий режим чергування. Ну, це ж щось подобі е, військового наказу. Да? А зараз дивіться, е, перейменувати Волгоград в Сталінград? Ні, він не перейменував. Е, оголосити, оголосити війну? Ні, він не оголосив. Е, оголосити мобілізацію, хоча б другу хвилю офіційно? Ні, не оголошено. І він так, так обережно, на мій погляд, він лякає Захід, що, ну, крім танка, у нас є там ще щось, але навіть не називає що. Так що я думаю, що він потрохи починає здуватися. Що стосується Заходу, то тут, дивіться, зараз пішла, пішло змагання, хто більше дасть зброї. Ви подивіться, що робиться з танками. Да? Уже там, уже там достають із самих таких дальніх запасників і готові передавати ці танки нам. Я так розумію, що перша хвиля танків буде десь в березні, друга хвиля танків буде десь ближче до маю. Це ті, які там треба відновлювати чи модернізовувати. Паралельно ми можемо отримати літаки і ракети. Теж десь в квітні, квітні місяці. Тому, на мій погляд, і Сполучені Штати, і західні партнери, тому, на мій погляд, на сьогоднішній день по своїх прогнозах від, відтерміновують наш контрнаступ ближче до літа.
е, десь кінець травня, початок червня, на літню військову кампанію. До того часу ми будемо розуміти, наскільки успішно ми провели, а зараз ми починаємо вести оборонну операцію. І от ця оборонна операція – це і буде головна мета, якої нанести максимальне ураження російським військам. І, ну, я не думаю, що Захід ну, втому, проявить свою втому. Якщо сьогодні Швейцарія знаходить спосіб, як передати танки для України через продаж, там, умовний продаж. До речі, колись так продавали Конкорди від Великобританії до Франції за, за, за один фунт, по-моєму, якщо я не помиляюсь. От. Так що я, я не думаю, що вони втомляться. Сьогодні є чітке розуміння у Заходу а, того, що якщо вони, якщо ми не зупинимо Путіна, завтра вони будуть мати нового Гітлера.